У Надвірній у центрі позашкілля не так давно відбувся патріотичний квіз «Україна – моя Батьківщина», присвячений до Дня Героїв, створений автором ігор «Що, де, коли» Ігорем Волобуєвим. Квіз був сповнений питань, які формували та зміцнювали національну свідомість. Про це і розповідає чоловік.
Я почав з 93-го року. У 93-му році я сам грав перший раз, ну, десь з 97-го почав писати. Сьогоднішня гра, вона більше така, більш патріотична, тобто більше запитань про Україну, про сучасність, про війну, тобто ми будемо знущатись над москалями. Тобто це таке, гра буде дуже актуальна і дуже сучасна, там не буде запитань ні про що. Це буде запитання, щоб ми розуміли, що у нас є війна зараз. Зробити так, щоб ми перемогли москалів, тим паче навіть сьогодні. От тим, що ми робимо. Маленький свій внесок зробимо для цього.
Серед чималої кількості команд можна було спостерігати учасників із військового ліцею, Центру первинної медичної допомоги, молодіжної ради та інших, яких ми і розпитали, як ті готувалися та як їм тема квізу.
Не знаю, не був я на таких заходах. Думаю, що будемо відповідати правду, як вважаємо, нашу думку. А готувалися так, конспектували, то плюс навчання.
Ми, звичайно, в колективі обговорювали такі питання, брали з деяких джерел, з інтернет-ресурсів. Ну і від цього заходу очікуємо в першу чергу участь, розвантажитися трошки, відірватися від робочих буднів. Мені імпонує такий стиль, не мені, а нам, тому що це є питання про нашу батьківщину насамперед і про патріотизм.
Ми готувалися як колективно, тому що в нас недавно минуле засідання, у нас було засідання молодіжної ради, тому ми деякі питання проговорювали колективно, а деякі індивідуально, тому всі дати такі визначні, ми пам'ятаємо, що не треба повторювати, так що ми готові.
Підсумував у деталях про захід начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк. Зокрема, звернув увагу на долучення головного спеціаліста управління спорту та молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації Єлизавету Колтик, яка була головою суддівської колегії.
Час від часу ми проводимо різні ігри, такі патріотичні квізи, як сьогодні відбувається патріотичний квіз, присвячений Дню Героїв. Це буде історичний квіз з історичними питаннями. Зголосився до нас приїхати клуб метикуючих з Івано-Франківська, який спеціалізується на таких іграх, який буде проводити нам дану гру. Також є представники обласної відділу молоді і спорту Ліза Колтик. Є 6 команд.
Після захоплюючої гри суддівська колегія визначилася з переможцями та призерами. Ними стала команда «Еврика» Центру позашкільної освіти Надвірнянської міської ради, яка здобула перемогу. Друге місце виборола команда «Незламні духом» Прикарпатського військово-спортивного ліцею та третє місце отримала збірна команда вболівальників.